Маємо такий транспортер. Спроєктували, зробили сумки такі на вікна. На одне вікно дві сумки. Між сумками металеве ребро жорсткості, до якого прикручені сумки, щоб не провісали. На сумки маємо кріплення для окуляр, ключів, декольця, крючочки, наружну кишеню для дрібничок, крупну фурнітуру з двома змійками. Всередині маємо також кишеню для дрібничок, з'ємну перегородки. Зверху маємо одне велике відділення, але теж зі з'ємною перегородкою. Тобто фактично, якщо зняти три перегородки, у нас буде сумка з дуже великим відділом. В даному випадку сумка закріпилася саморезами в кузов, але в остальних комплектаціях чіпляється все штатно спеціальними кронштейнами, крючочками.